Цікаві факти про смугастих котиків, ну тобто про табі. Погнали, а ти поки підпишись, навіть якщо у тебе лапки. І звідки взялися смужки? Смужки формуються ще до народження котика, коли пігментні клітини фарбують шкіру за певним візерунком. Це як природна мапа, закладена спеціальним геном. Якщо він працює, виходять тигрові смужки. Якщо трохи лінується, точечки або мармур. Мармурові табі – це котики, у яких пігмент малює не лінії, а справжні креативні узори. Природа теж любить бароко. У всіх табі є одна спільна риса. Навіть у котиків, що здаються однотонними, на лобі майже завжди є літера М. Це не містика, просто це найстійкіший табі візерунок. До речі, за однією арабською легендою, ця буква М на голові – це благословення пророка Мухаммеда за те, що кішка захистила його від змії. Красиво, правда ж? Характер смугастих – це мікс тигрячої упевненості та домашнього вайбу. Більшість табі активні, допитливі, люблять активні ігри, мисливські забави та дослідження. І вони першими залізуть у коробку, але при цьому ніжні й компанійські. Смугасті котики краще маскуються. Це справжні майстри стелсу. Звідси інстинкт. Лягти, прижатися і все, ти невидимий. Ну майже. Табі – це не забарвлення, це стиль життя. Смугастими можуть бути британці, мейнкуни, екзоти та безпородні красені. Смужки не обирають соціальний статус. А чи є у вас смугастий котик? Який в нього характер? Напишіть.